Вже понад 300 років існує і квітне на Київщині наше рідне село Крюківщина. Чим живе воно в наші дні? Чи міняється воно на краще? Як це виглядає на практиці? Цей фільм є своєрідним відеозвітом про роботу Крюківщинської сільради та її голови за 2009-2010 роки. Дуже важливою ділянкою роботи сільради є наведення і підтримка чистоти та порядку в селі. Регулярно збирається і вивозиться сміття в селі, прибирається узбіччя доріг у напрямках до Гатного, Тарасівки, вздовж траси до Києва.
Я дякую церковній громаді, дякую учням школи, дякую депутатському корпусу та всім жителям села Крюківщина, які допомагають нам наводити порядки в селі. Ми робимо велику справу для нашого населеного пункту. Дякую вам всім.
Завдяки партнерській співпраці сільради з приватним підприємцем Романом Бігусом значно покращено освітлення вулиць села. Протягом цього року було здійснено капітальний ремонт ліній електропередач та покращено електропостачання по вулиці Космонавтів, на провулках Кірова та Балукова.
Проживаючи на території селища Крюківщина, я та наш колектив підприємства стараємося утримувати в доброму, задовільному стані електромережі населеного пункту, в чому і дуже, я вважаю, гарно співпрацюємо з селищною радою.
Замінено котел у центральній котельні. Ось чому минула сувора зима не дала себе знати у квартирах крюківщан. Сільрада почала будувати централізовану каналізацію на вулицях Новій та Мічуріна. Віднині до неї може підключитися кожен двір. По всій території села заміняються застарілі дорожні знаки. Обрізано дерева, що знаходилися в аварійному стані на вулицях села, біля дитсадка «Барвінок» та школи. Сільська влада дбає про безперебійне забезпечення мешканців масиву водою. А взагалі, віднині значну частину цих робіт буде виконувати нещодавно засноване власне житлово-комунальне підприємство «Крюківщина Побут».
Протягом року здійснено ремонт доріг на вулицях Мічуріна, Балукова, Ленінградській та вздовж школи. Сільська рада побудувала та облаштувала в парку стаціонарну сцену. Тепер тут регулярно відбуваються наші різноманітні масові заходи. Серед іншого, як завжди, виступає народний ансамбль української пісні «Червона калина», який фінансово підтримується із сільського бюджету. За ініціативи та підтримки сільради в селі яскраво проходять урочисті масові заходи: День Незалежності, День села, Свято Миколая, Новий рік, День матері, Шевченківські читання. В парку підтримується порядок, регулярно збирається і вивозиться сміття. Впродовж останнього року з'явилися нові ліхтарі, розчищено доріжки і кущі. Велика заслуга у цьому належить депутатці сільради Надії Волховській.
В парку нічого ж не робилося. От завдяки нашого созиву, так, мого прибуття в депутати, я працювала. Я перед собою поставила задачу почистити парк, вивезти відселя сміття, організовувати суботники, організовувати вивіз сміття. От. Я перед собою поставила задачу, я її виконую. Я людям обіцяла, що я прийду в депутати, я буду працювати.
В належному стані підтримується й сільський стадіон. А протягом цього року для сільської молоді та місцевої футбольної команди сільрада закупила м'ячі, сітки та інформаційне табло. Оновлення і реконструкція дитсадка «Барвінок» є однією з найважливіших турбот Крюківщинської сільради. Регулярно оновлюються меблі та обладнання, нині відбувається заміна вікон, ремонтується і сантехніка, упорядковуються території. А найголовніше, державні органи вже повністю затвердили план розширення і розбудови дитячого садка, що їх розробила сільрада. Отже, скоро дитсадок «Барвінок» стане триповерховим та ще й з прибудовою, і молоді родини вже не будуть стояти в черзі за місцем у дитсадку для своєї малечі.
Мене, як завідуючу дошкільного закладу, дуже влаштовує цей проєкт. Адже нарешті діти нашого села зможуть без черги прийти в наш дошкільний заклад. Буде дуже гарне обладнання. Заклад розрахований на 3 поверхи, в якому будуть ігрові кімнати.
Сільрада дбає не тільки про дитсадок, а й про решту місць відпочинку дітей. Так, на прохання батьків малечі з вулиці Лісної, сільська влада активно долучилась до будівництва дитячого майданчика в яру на Лісній. Допомогли технікою, трубами, ґрунтом тощо. Особливу турботу сільрада Крюківщини проявляє про підростаюче покоління мешканців села. Ось чому такою тісною є співпраця з директором школи Анатолієм Івановичем Сніцарем. Відремонтовано ганок школи, актову залу, в ній встановлено нові вікна. Вже погоджено проект і отримано дозвіл на будівництво переходу між приміщеннями початкової та старшої школи.
На сьогоднішній день сільським головою працювати досить легко і просто. Чому? Тому що ця людина, яка прийшла до влади, відповідно розуміє проблеми школи і відповідно вирішує їх досить швидко. Я думаю, що якщо далі буде ця співпраця, то ми багато досягнемо. Я думаю, що на сьогоднішній день вже люди побачать, що зроблені замінені металопластикові вікна. Плануємо замінити ще металопластикові вікна не тільки в актовому залі, а й ще в спортзалі. Беремося за побудову переходу. І всі ті проблеми, які є в школі, я думаю, що ми вирішуємо без ніяких проблем.
До речі, учні, що мешкають на Сахравщині, вже не ходять до школи пішки, а починаючи з минулого року доїжджають автобусом. Сільська рада Крюківщини підтримує обдаровану талановиту молодь та дітей пільгових категорій. Зокрема, на святі останнього дзвінка нагородили кращих учнів, випускників школи та кращі учнівські колективи цінними подарунками та грошовими преміями. Протягом цього року близько 100 учнів, які відвідують курс етики християнської моралі, відвідали Києво-Печерську лавру. Сільрада допомогла зробити ці екскурсії безкоштовними.
Сільрада подбала про капітальний ремонт місцевої амбулаторії, заміну вікон, дверей, підлоги, про реконструкцію освітлення та опалення, налагодження систематичної подачі гарячої води. Медамбулаторія забезпечується найбільш необхідною медичною апаратурою та ліками. А для швидкого виїзду до хворих є спеціальний автомобіль сімейного лікаря. Сільрада та її голова тісно співпрацюють з церковною громадою села на чолі з протоієреєм отцем Дмитрієм. За участі прихожан здійснено капітальний ремонт освітлення території церкви, а за допомогою родини Буханенків побудовано свердловину. Напередодні Дня перемоги депутати сільради разом з учнями Крюківщинської школи провели урочисту акцію вшанування пам'яті загиблих та ветеранів, що вже пішли з життя. Ця акція мала назву «Діти разом з депутатами, учасникам, ветеранам, вдовам, дітям війни». Сільська влада постійно пам'ятає про ветеранів Великої Вітчизняної війни, про вдів загиблих, інвалідів та учасників бойових дій. Їм регулярно і вчасно надаються пайки та матеріальна допомога.
Бюджет села в порівнянні з 2009 роком збільшився на 30%. Для мене, як сільського голови, дуже важливо було довести, що це можливо. Сьогодні ми розробляємо генеральний план розвитку села, що дасть можливість включити певну територію, яка знаходиться за межами населеного пункту, до меж сільської ради. Це також дасть можливість збільшити бюджет, тому що там запланована промислова зона, яка і ці підприємства, які там будуть розташовані, будуть сплачувати податки до нашого бюджету.
Нині сільська влада вже втілює програму із забезпечення житлом представників соціальної сфери, оформлення права власності на гуртожиток, надання дозволу на проживання виключно особам, які працюють в селі. Наразі вирішується питання про реєстрацію великого автогаражного кооперативу для мешканців багатоквартирних будинків вулиць Дружби, Балукова та Мічуріна. Також для мешканців цього ж масиву сільрада пробує вирішити питання встановлення індивідуальних котлів для поліпшення опалення взимку. Важливо те, що це питання потребує участі самих мешканців.
Велика увага приділяється становленню малого і середнього бізнесу у Крюківщині. Чітко організовано і налагоджено щотижневу роботу виїзних торгових точок. Централізовано надаються дозволи на одноразову торгівлю. Для потреб торгівельних об'єктів облаштовано спеціальний сміттєвий майданчик. За сприяння сільради по вулиці Балукова нині будується новий торгівельний центр. Скоро сюди перейдуть багаточисельні торгівельні точки, що захаращували центр села. А в тому самому центрі постане гарна й широка сільська площа. Понад 300 років стоїть і гарнішає на благословенній київській землі славне село Крюківщина. І стоятиме вічно. А яким воно буде в майбутньому, залежить від усіх крюківщан.